Вітаю! Думав не знімати відео жах про машини Nivona, бо це він якраз зараз буде. А все ж таки, думаю, зніму, покажу. І тут головна ідея в чому? Я завжди рекомендую <clears throat> промивати відсік дренажника раз на місяць десь і заварний блок раз на тиждень. От, минулі власники з Німеччини цієї кавомашини 100% так не робили. Зараз покажу, до чого це в результаті приведе. Звісно, у вас так не буде, бо 100% ті, хто мене дивляться, всі мої глядачі, адекватні люди, вони знають, як дивитись за своєю кавоваркою. От. То, плюс який? Ця кавомашина довго тримала у цей удар від свого власника, тримала оцей бруд, бо він тут наростав. Тут же не може з'явитись, допустим, багато кави налиплої одразу. Ні, воно поступово налипало, вона працювала, тужилась. То Nivona кавомашини надійні. Надійні в тому плані, що вони будуть працювати до останнього. Там, звісно, вже багато чого треба міняти, не треба повторювати цей опит. Але машина це витримала. Ну, витримувала. В кінці кінців вона здалась. Тож дивимося. Краса. Заварний блок. Зараз трохи світла. Отак у нас зі світлом. Обліплений всяким брудом, кавою. Я думаю, якщо там були черв'ячки, всякі мухи, то вони вже подохли. То що вони навіть не витримали такого удару. Та, ну краса, коротше кажучи, то люди не мили, в принципі, цей заварник, і в результаті отаке сталося. Тепер переходимо до внутрішнього світу багатого цієї кавоварки. Він, як завжди, нас повинен здивувати. Ну, як думаєте, яка помилка в цій машині? Ну, звісно, помилка приводу. От, бо він в кінці кінців не витримав цього і здався. Так, зараз зніму кришку і будемо насолоджувати. Да, одною рукою це не дуже то вдало. Так, тоді пауза. Камера, мотор і дивимося. І як на диво, все досить гарно. От, дивіться, в принципі, дренажник тут, схоже, міняли. Так. Ні, не міняли, він. Ні, міняли, давайте. Машина ж не 19-го року, 17-го, да. Дренажник замінили через 2 роки після придбання машини, і після цього його знову знищили. Причому, дивіться, дренажник виглядає досить симпатично, а всі залишки кави, вони обліплені навколо кавомашини. 100% цьому дренажнику вже капець, бо таке він не витримує, але при цьому візуально він досить приємний.
Так, тож підведемо ітоги. Навіть таке іздівательство кавомашина, в принципі, довго витримувала. От, але кава все ж таки зробила своє діло. І кавомашині треба повний капремонт. Тож не доводьте до того.